Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. Ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень на календарі. Понеділок, вісімнадцяте серпня. За вихідні зібралися купа новин. Сьогодні будемо обговорювати про те найважливіше та найактуальніше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, рада вас бачити. Мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Валерію, звісно, що буду сьогодні е, говорити про зустріч Трампа та Путіна, про зустріч Трампа, Зеленського і європейських лідерів. Попередній тиждень ми всі обговорювали про те, як буде відбуватися, чим може закінчитися зустріч Трампа з російським диктатором. Хочу розпочати з цієї теми. Отже, ми знаємо, що в п'ятницю п'ятнадцятого серпня такий саміт відбувся. Reuters повідомляє, що Путін висунув низку вимог для завершення війни проти України під час зустрічі з президентом Трампом. Знаємо, що Путін вимагає виведення Збройних сил з Донецької, Луганської областей в обмін на зобов'язання зупинити бої в Херсонській, Запорізьких областях. Також Москва хоче, аби Україна, ну, нічого тут поки що нового не чуємо, так, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Ще одна вимога Кремля – надання офіційного статусу російській мові в деяких частинах України або по всій нашій державі, а також право вільно діяти для Російської православної церкви. Пане Валерію, отже, зустріч Трампа і Путіна, якою вона була? А чи додало це Путіну статусу на міжнародній арені, тому що ми маємо визнати, що він не є в ізоляції. А як ви її оцінюєте? Тому що ми знаємо, як російський диктатор хотів побачитися з Трампом.
Оцінок зустрічі дуже багато.
Угу.
Я не буду тут оригінальним. Справа в тому, що, як на мене, це нам, ну, оця зустріч демонструє намір Трампа, незалежно від наслідків репутаційних для США, просто завершити швидко війну. От просто завершити швидко. Він десь певний момент, не певний момент, під час виборчої кампанії минулого року говорив про те, що ну, все відбудеться, мається на увазі припинення швидко. А, і я дуже легко домовлюся з Путіним. Він цю ідею виношував фактично весь цей рік. Нічого особливого нового на даному етапі він не продемонстрував. Але я маю на увазі, чого особливого нічого. В останні кілька тижнів ми чули зміну риторики від Трампа, який говорить про те, що йому не подобається позиція Путіна і так далі, тому подібне.
Ну, дійсно, Путін виявився, як і Трамп сам сказав, дуже міцним горішком для нього, але не Путін, а Росія і путінський режим. Тому що говорити зараз окремо про Путіна я не став би. Адже зустрічі тет-а-тет Трампа і Путіна не було. Ми повинні це врахувати, і це дуже важливий фактор. І фактично переговорну позицію, позицію сьогодні від Кремля е, озвучував на переговорах із Трампом е, Лавров. Там не випадково був присутній Ушаков, ну треба, щоб хтось був, ну і Путін. Тобто, ну це все дуже виглядає доволі, як на мене, показово, оскільки Путін одноосібно не ухвалює рішень, як то було раніше. І це означає, що на сьогоднішній день <clears throat> у Кремлі превалює думка про те, що війну вони можуть завершити або в тому форматі, в якому вони передбачили раніше, віднісши п'ять регіонів до Конституції України і висунувши низку вимог, про які ви говорите, або продовжувати її далі. Тобто вони інший варіант нині не розглядають. Трамп же своєю чергою, розуміючи вже складність цього процесу, вирішив задобрити Трамп Путіна і всю його команду, влаштувавши такий пишний прийом. Ну, дуже непогано з цього приводу написав Курт Волкер, колишній представник Трампа в Україні за часи першої каденції у своїй невеличкій колонці, і каже, що так, намір Трампа був очевидний, але це не спрацювало. Трампа не цікавлять репутаційні втрати, Трампа не цікавлять, що пише про нього преса, хоча він реагує на це, називає ЗМІ фейковими і так далі. Трамп продовжує робити своє. Він собі поставив за ціль, і тепер методи, які він використовує для цієї цілі, він вважає, що вони виправдовують цю ціль. Він вважає, що зупинка війни в будь-якому форматі, ну, наприклад, там Україна виконає якісь низку вимог, низку вимог, там, передасть Крим, там, або ще щось, це все другорядне. Головне, будуть припинені вбивства. І я вам скажу, що багато хто в світі пристане на таку позицію Трампа, тому що він не орієнтується на українця, ну, на середньостатистичного українця. Він орієнтується ширше на світ. Для нього російсько-українська війна – це один з багатьох його кейсів, які він намагається тут закрити, вирішити, знайти якесь рішення. Тому для Трампа ця зустріч стала проривом, але вона не принесла йому успіху.
Угу.
Для Сполучених Штатів Америки це репутаційна катастрофа, тому що Трамп підірвав Америку як, ну, притомну демократію і основну демократію в світі, скажімо так, демократію взірця, взірцеву демократію, де є і право міжнародне, де і внутрішні процеси відбуваються відповідним чином, демократичним чином, ну, поки що вони відбуваються. І багато критики на адресу її прозвучало. Навіть той же самий Борис Джонсон, який був палким прихильником Трампа, він його просто, ну вибачте, зачмирив у своїй колонці. В Нью-Делі він писав, ну я був навіть здивований, коли перечитував сьогодні вкотре, бо вчора якось так в мене не вистачило часу ще на Бориса Джонсона.
Менше з тим. Тобто тут ми повинні розділити, що для Трампа ця зустріч, для Путіна і для світу загалом. Для світу, для більшості світу, маю на увазі демократично, це провал. Для Китаю, Ірану, Північної Кореї, Путіна це успіх. І вони, ну, це справді успіх. Тому що от як би там ми не закидали, от буквально теж вчора я проводив аналіз коментарів там Захарової, Медведєва і же з ними, вони говорять правду, що всі ті дії, які відбулися на території Сполучених Штатів Америки, вони сьогодні додають балів Путіну. Ну, навіть супроводження військовими літаками путінського борта е, американськими, ну, це виглядало доволі, вибачте, комічно. Так, можна там говорити про протоколи і так далі, тому подібне, що треба охороняти було його, але вони це зробили. І коли донька Кіта Келлога пише, ну це ганьба, що американці на колішках розстеляли червону доріжку, ці фото облетіли усі, це ганьба. Тому от тут якраз ганьба. Для нас це дуже серйозний зараз вибір, тому що нам не залишають поле для маневру. І європейці зайняли в цій ситуації дуже пасивну позицію. Тобто поставили перед фактом, дивіться, або війна триває, вам допомоги ми не дамо, тобто американці, європейці, ми ж бачите, наскільки вони обмежені, безхребетні, і ви маєте зробити вибір. І чітко цей вибір зафіксований. Поки що про ті пункти, пані Дарино, які ви говорили у плані, ну я не говорив би однозначно. Чому? Тому що в будь-якому випадку буде переговорна історія, але треба розуміти, що вимоги Путіна будуть максималістськими. Навіть сьогоднішній удар по Харкову, по Запоріжжю, це якраз демонстрація того, чим довше ви будете тягнути, тим більше буде гинути цивільних. І а, через низку внутрішніх обставин, е, причин внутрішніх, про які треба буде говорити однозначно, тобто неефективності ухвалення рішень українських, є такий момент. Також через позицію Європи, через нову позицію а, Трампівської Америки, ми справді у дуже складному виборі. І чітко про це сказав Дональд Трамп. Або ви здаєте Крим і не вступаєте в НАТО, або війна триває далі. Тобто ви можете воювати, але хто вам буде допомагати? Якщо зараз, до прикладу, росіяни вже половину вербують на війну іноземців, з половини, це так і є, тому що от за останні дані Координаційного штабу з а, полонених і обміну військовополоненими <clears throat> було офіційне повідомлення, що ми от влітку вже а, маємо половину полонених, це ну, не росіяни. Це величезна цифра. Якщо минулого року там шість тисяч за рік було, то тут буквально за місяць шість тисяч. Тобто біля п'ятдесят відсотків.
Тобто Росія налагодила і цей, цю історію. А у нас, європейці, ми воювати не хочемо, не будемо воювати, Україна, зберігайте свою армію зберігайте і охороняйте нас від російської агресії. Але їдемо до Трампа про щось домовлятися. А про що? Про гарантії безпеки для європейців. Я перепрошую, що я зараз накидав такими широкими мазками того, що відбувається, і того, що відбулося. Я для, ну, розуміння, ну, я думаю, що більш ніж переконаний, українці чудово розуміють, що відбувається. Але для загальної характеристики то, що відбулося в п'ятницю. Тобто Трамп залишається послідовним у своєму прагненні просто заморозити війну.
Мгм.
Формат його не цікавить. От скаже Путін, я хочу так. Трамп буде просувати в Україні це так. Тому що в Росії він просунути це не може. Він же чітко сказав, ну в цьому світі дві великі держави. Америка перша і Росія друга. І в Росії ядерна зброя. І з цим треба рахуватися. Тобто Трамп дав чітко зрозуміти, він не буде йти на ем, поступки для України. Він буде вимагати від України. І, і ми можемо мільйон разів про це говорити, засуджувати. Я пригадую, в мене була, ну, просто незрівняна кількість дискусій, доволі гострих із журналістами, із експертами стосовно Трампа, якого я критикував минулого року нещадно. Всі добре знають навіть при включенні в єдиний марафон. У мене були такі випадки також, коли коментував на загальнонаціональному телебаченні, я говорив, хто такий Трамп, майбутній президент. Так? Я тоді казав, це, ну, вибачте, самодур. Ну, ми повинні це розуміти. Подивіться першу каденцію. Нині така сама історія. Він сам собі на, на, на розумі, ну, щоб це розуміли. І далі, коли вже він став президентом, кажу, тепер з ним працюйте, не сваріться, а працюйте з ним.
Мгм.
Ми через кілька місяців після скандалу в овальному кабінеті нарешті вдалося налагодити з ним контакти, але це не змінило Трампа. От якраз саміт Трампа і Путіна – це демонстрація вже очевидна всьому світу. Ми його не змінили, ми його не змінимо. І з цим треба працювати. Я, ну, скажу так, віддаю належне в багатьох моментах, що нам вдалося з європейцями налагодити діалог з Трампом, але далі цього справа, на жаль, не пішла. І підводячи риску цього непростого, вибачте, коментаря, бо для мене це він складний внутрішньо, бо, ну, я себе відчуваю, знаєте, в цій шкурі України, коли тебе ставлять перед вибором дуже непростим, але ти не можеш повпливати на рішення, на відміну від, наприклад, від української влади і влади ем, Європи. Вони можуть повпливати на рішення, але, ну, я не є у владі, тому відчуття доволі такі суперечливі. І е, це справді історія про надскладний вибір, який сьогодні у Вашингтоні будуть конкретно деталізувати і ухвалювати якісь рішення. Яким буде це рішення? Ну, будемо дивитися, я зараз не готовий спрогнозувати. Але наміри очевидні. Ще раз фіксуємо, Путін воює до того моменту, допоки не доб'ється максимально своїх вимог, певні якісь компроміси точно будуть. Трамп сказав, робіть так, як сказав Путін, Але сядьте, переговоріть, можливо, там якісь десь поступки будуть. Європейці збоку сидять і дивляться на це все. Ну, подивимося, що, мовляв, буде. Все.
Угу. Угу.
Отак виглядає сьогодні історія.
Угу. Дійсно, знаємо, що в Білому домі сьогодні буде відбуватися зустріч Трампа і українського президента Володимира Зеленського. Туди їдуть також і європейські лідери. Зокрема, Bloomberg повідомляє про те, що через те, що лідер США має намір досягти швидкої мирної угоди, це, власне, про те, що ви тільки що й сказали, пане Валерію, він буде тиснути на Україну. Видання пише, що Трамп прийме Зеленського і кількох європейських лідерів, аби обговорити умови потенційної мирної угоди. Йдеться, звісно, про ту угоду, яку він обговорював із Путіним на Алясці. Джерело розповідає, що тоді як Штати зосередяться на територіальних поступках, яких вимагає Росія, Київ прагнутиме зафіксувати можливі гарантії безпеки. Окрім цього, Fox News із посиланням також на неназваного європейського дипломата говорить про те, що так, Трамп підтримує пропозицію Путіна про те, аби Москва встановила повний контроль над Донбасом і заморозила лінію фронту в інших місцях для укладання угоди з Україною. Отже, пане Валерію, щоб уже точно постав, провести цю риску і поставити цю крапку, Путін таки зміг, ми можемо констатувати про те, що Путін таки зміг дотиснути Трампа під час зустрічі п'ятнадцятого серпня на Алясці.
Е, так, почну з кінця, але тут питання, ви знаєте, не в тому, чи він дотиснув чи ні. Путін залишався таким постійно. Давайте я нас відішлю до першого саміту, який відбувся між американцями, росіянами і Україною в Ер-Ріяді.
Угу.
В березні цього року, якщо не помиляюся. Ми тоді виходили з пропозицією припинити обстріли з повітря і на морі.
Угу.
Уже це всі забули, про це ніхто не говорить. І навіть з представників влади про це також намагаються не говорити. А я повторюю, нагадую, не випадково. І для мене це було, ну, чесно кажучи, трішки, ну, якось дивним. Тобто ми говоримо конкретно про те, що ми воюємо далі і так далі. Ну окей. А далі позиція Трампа в чому була? Повне, безумовне припинення вогню. Це його перша була позиція. Росія виступала проти цього. І Росія в один момент тоді зламала Путіна, е, Трампа. Просто після телефонної розмови і після проведених зустрічей в Ріяді вийшли із рішенням, ну давайте там якесь там не будемо бити по енергетичній структурі, можливо, на морі, цього не відбулося, і фактично ніякого перемир'я в повітрі а, чи на морі, як то навіть ми пропонували, не було. Ми пристали на пропозицію Трампа, а, а Путін всіх послав відверто.
Тобто його ж позиція не змінилася. І він послідовно наголошував кожного разу, команда Кремля на усіх майданчиках говорила, ніякого перемир'я не буде, ми будемо воювати далі, допоки не буде підписана мирна угода. Тому я тут, пані Дарина, з вами абсолютно погоджуюся, що так, дійсно, Путін дотиснув Трампа. Але дотиснув, ще раз наголошу, не Путін, а путінська команда, яка розділена на сьогоднішній день на таких умовних лібералів, технократів і яструбине крило. Тому що от в складі делегації на Алясці був присутній Кирил Дмитрієв, який багато коментував російсько-американські відносини.
Мгм. Мгм. Мгм.
А після зустрічі в Ріяді він там був присутнім, але нагадую також усім, що Лавров демонстративно відсунув Кирила Дмитрієва на задній стілець на зустрічі в Ріяді, щоб його не було за столом. Там був величезний скандал. А, і коли на Алясці був також присутній Кирил Дмитрієв, то в форматі трьох зустрічалися Путін, нагадую, Лавров і Ушаков, а з другої сторони зустрічалися Марко Рубіо, Стів Віткофф і Трамп. І це не випадково було. І це означає, що на сьогоднішній день триває така певна боротьба між ними воювати або миритися, але нині коментарі йдуть і від одних, і від інших. І це означає, що вони спільно вже виходять на позицію дотискувати, як правильно кажете, Трампа на припинення війни, але максимально в своєму форматі для відновлення економічних відносин, тому що їх справді економіка підпирає. Я цього не заперечую. Але вони демонструють, що вони ще можуть продовжувати цю війну. І продовжувати вони її зможуть довше, ніж Україна. Ми теж маємо це розуміти. Чому? Тому що Україна не отримує достатньої підтримки з боку європейців, щоб протистояти цій агресії. Бо я от коли чую тут, знаєте, своїх колег-апологетів і захисників європейських санкцій, як, я навожу єдиний аргумент. Можна допомагати багато, але недостатньо. Недостатньо для того, щоб протистояти. Сьогодні це факт. У нас недостатньо допомоги з боку європейців і американців. А від американців взагалі її нема, тому що європейці хочуть щось купувати, але купують там незрозуміло коли. Ми вже от чекаємо від німців, да? Нам же Фрідріх Мерц пообіцяв, що у нас же будуть якісь реактивні дрони до кінця липня.
Мгм. Мгм.
Серпень закінчується, де вони? Сьогодні Associated Press публікує якусь фотографію з величезною ракетою «Фламінго». Чергова, у нас трембіти були, і ще там інші, Нептуни, Сапсани. Але їх немає за великим рахунком. Ми не фіксуємо удари ракетами по території Росії, а навіть по окупованих територіях України. Я до чого веду? Для розуміння об'єктивності ситуації, куди нас засунули.
Мгм. Мгм.
Нас реально загнали в глухий кут, де ми постали, ще раз перепрошую, перед вибором, бо справді дотисли Україну всі, і Америка, і Європа, і Росія. Бо Європа думала, що воно проканає, розсосеться. Воно не розсосеться саме по собі. Треба діяти. І тому я, ну, справді зараз вважаю, що ці всі історії, в першу чергу, Америка і Європа програла, але не Трамп. Тому що в Трампа свій порядок денний, він не проамериканський.
Угу. Пане Валерію, ну, доволі така емоційна е, оцінка. Аби завершити ось цей блок питань про поступки, е, хочу з вами їх все-таки дотиснути, так, обговорити. Високопоставлений український чиновник для Financial Times говорить про те, що Зеленський готовий на прийнятний компроміс по нинішній лінії фронту. Ось цей співрозмовник говорить про те, що мета Зеленського на зустрічі з Трампом запустити продуктивний процес мирного врегулювання без тиску на Україну, виконувати нереальні вимоги на кшталт відведення військ із Донецької та Луганської областей. Ось цей Про ось цей прийнятний компроміс, про який говорить високопоставлений український чиновник для західного ЗМІ. На вашу думку, про що може йтися, про який компроміс ми можемо зараз говорити?
Мені складно вам зараз висловити думку і те, що в, в, в голові Зеленського, Єрмака і команди, оскільки вони представляють українську владу і вони одноосібно ухвалюють рішення.
Мгм.
Ну, це факт. Бо на сьогоднішній день Офіс в умовах воєнного стану, він не проводить наради із Верховною Радою, збирає ставку головнокомандувача, ер ен бе о, де ухвалюються якісь рішення. І що там наухвалювали, мені невідомо. І вимоги, які Путін висунув Трампу, відомі лише єдиному Трампу. Бо, знову ж таки, західна преса навіть пише про те, що з половини навіть Трамп не повідомив Зеленського про ті вимоги, які Путін висував.
Мгм.
Але те, що вже опубліковано, і те максималістські, ми знаємо, бо є відповідний документ, який був опублікований Мединським під час саміту в Стамбулі, в переговорах в Стамбулі, перепрошую.
Мгм. Мгм.
Там чорним по білому написано, що хоче Росія. І коли Марко Рубіо або там Стів Віткофф говорять про якісь компроміси, чи Зеленський, чи західна преса пише, ну я поки що не бачу готовності Росії до якихось компромісів. Про компроміси говоримо ми. Росіяни там пару разів говорили про якісь компроміси, але вони висунули свій документ і сказали, це буде ось так. Я не виключаю, ще раз наголошую, що може йти мова про юридичне визнання Криму, другий статус російської мови, офіційний статус в Україні, Захист ер пе це, зменшення війська – це все те, що було прописано в Стамбульських угодах. Точніше, перепрошую, в меморандумі про досягнення миру у Стамбулі вже в двадцять п'ятому році.
Мам.
Оце від цього відштовхуємося. А на що готові йти в офісі? Ну, вибачте, я тут зараз вам не готовий відповісти.
Мгм.
Тому що сьогодні Зеленський опублікував дуже, як на мене, суперечливий коментар у себе в Telegram-каналі, коли говорив про те, що там не треба було здавати Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, і він багато в чому правий, я вам скажу так, але не всі однозначно оцінюють е, такий сьогодні його коментар на тлі майбутньої зустрічі в Білому домі.
Мгм.
І тому оцінки можуть бути різні. Ще раз вибачайте, але я не президент України, щоб вам давати відповіді на ці запитання.
Мгм.
А знаєте, здогадуватися, що ми можемо здати, ну, наголошую, на початку коментаря я вам говорив це відео, що я особисто відчуваю себе в дуже непростій ситуації, оскільки вважаю себе причетним до України.
Мгм.
І коли мені кажуть, дивись, гвалтувати тебе не будуть, якщо відрубають тобі голову, ну тут, знаєте, вибір такий доволі однозначний.
Мгм. Добре, на сам кінець тоді поставлю пряме запитання. Як ви вважаєте, е, скажу це слово договорняк, він буде чи ні? Чи він вже, можливо, є?
Між Україною та Росією?
Так.
Ні, його на даному етапі немає.
Можливо, навіть між Росією та Америкою.
Між Росією та Америкою є, але Трамп дав зрозуміти Путіну, що я не можу тобі погодити всі пункти, оскільки є Україна, яка б'ється дійсно як лев.
Мгм.
Ну, про так, про це так багато пишуть західних аналітиків і політиків. Тобто тут ситуація не, не, не надто проста, тому що тридцятимільйонне населення, яке проживає в Україні, і донатить, я вам скажу, ну, за власним досвідом, ми проводимо збори фактично, ну, якщо не щотижня, то двічі на місяць так точно.
Мгм.
Наш фонд збирає гроші. Я, ну, однозначно говорю вам компетентно, люди менше не донатять. Люди готові допомагати війську. І я, ну, вдячний, я просто захоплююсь українською нацією. Не всі, звісно, що не всі. Але дуже багато тих, хто не ставиться до цієї війни як до чужої. Що фронт десь далеко, а ми тут сидимо собі в теплі. Ні. Тобто вони за це хвилюються. І в Америці Трамп це розуміє. Ну от відверто вам скажу, він розуміє це. Тому що мільйонна армія є зі зброєю в руках, і з броньованою технікою, і з ракетами і так далі. Ну, ракетами, знову ж таки, недалекобійними, які поки що по Росії не летять. Тому певні поправки на вітер будуть. Але те, що вже є такий договорняк, то так, він, ну це ж очевидно. Ну, Трамп би не приймав би Путіна з червоною доріжкою, це факт. Це, це вже заперечити, це в історію війшло вже. Коли військового злочинця зустрічає е, президент США у себе на території Сполучених Штатів Америки, демократичної країни. Ну, всі в шоці, відверто кажучи, всі притомні в шоці.
Мгм.
Але хто в команді, то ті будуть плескати в долоні, кажуть, да, окей. Ну, до речі, Біллий дім же ж вирізав оце відео, де Трамп плескав, цей шматочок там не було.
Мгм. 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 Так, так.
А, тому так, є, але ще не остаточно оформлена ця домовленість. Я думаю, що якраз сьогоднішня зустріч Трампа із європейцями багато в чому проліє світло, ну, можливо, не повністю світло, але дасть змогу Трампу зателефонувати Путіну і сказати: дивись, я от на, домовився з ними, що на цьому етапі отак може бути, що ти готовий? І оця ця вся мишина возня, вона може затягнутися, тому що сьогодні New York Times, якщо не помиляюсь, пише з посиланням там на одного з чиновників, що чи Вашингтон Пост, не настільки важливо вже, бо західна преса лише про це пише, я маю на увазі про зустріч, каже, що не факт, що сьогодні буде погоджено тристоронній саміт, який Трамп хоче провести двадцять другого. Не факт. Тому поки що тут залишається поле таке для маневру.
Угу. Дякую вам, пане Валерію, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Нагадую, що також ви можете підписатися на YouTube канал Валерія Клочка, який називається Клочок Тайм. Підписуйтесь, заходьте, дивіться. Традиційно закликаю вас разом з Валерієм донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами, а також берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.